Ці симптоми можуть свідчити про рак на ранніх стадіях. Не пропусти їх.
Тисячі підписників в інстаграмі та мільйони переглядів у Тік-Ток. Як молодому лікарю з Коростеня вдається зацікавлювати аудиторію медичною тематикою? Зараз запитаємо у нього особисто, адже в цей час Сергій Пісоцький веде прийом у поліклініці. Поки піднімаємось, розповім, лікар, до якого ми прямуємо, працює у міській лікарні, але в певні дні веде прийом і в поліклініці. Сергій Володимирович консультує, оперує, а у вільний час просто і доступно розповідає про важливі речі, які можуть врятувати життя. Доброго дня!
Добрий. Я лікар-хірург Сергій Володимирович Пісоцький. Загальний мій стаж в хірургії – це вже йде шостий рік. Потрапив я на інтернатуру вже в Коростень. Сам родом я не звідси, я з Львівщини, а в Коростені після інтернатури я вже залишився працювати.
Сергій Володимирович ділиться, веде Тік-Ток з просвітницькою метою.
Почав просто з Інстаграму. Таким чином, ну як, заявивши, звісно, про себе, що я є такий хірург, так, і також почав розказувати, скажімо так, простими словами про патології, на які потрібно людям звернути увагу.
Родимка чи рак шкіри, меланома. Що потрібно робити, щоб не пропустити рак? Три помилки, які не можна робити при підозрі на апендицит.
Для мене, в принципі, немає ніякої проблеми там зняти якісь ролики, пояснити людям, ну, що до і до чого.
Щоб розпізнати інсульт за одну хвилину вашого близького, існує чітка абревіатура, яка називається ФАСТ.
Тобто мета у вас була суто благородна, чи все ж таки ви трошки хотіли якоїсь популярності, розказати про себе?
Ну, діло не в популярності, тобто діло в тому, звісно, якщо до мене приходить пацієнт, я його веду, я його лікую, для мене це досвід, так? Я ж не якийсь там вже старий хірург досвідчений, тобто я молодий хірург, чим більше пацієнтів, звісно, тим більше в мене досвіду.
Пізнавальна медична інформація в легкому форматі точно не буде зайвою користувачам інтернету, адже у своїй практиці лікарі часто стикаються із ситуаціями, коли пацієнти допускають серйозних помилок.
Наприклад, візьмемо опіки, так?
Йдеться про накладання масла, олії, а також смальцю.
Я не знаю, з яких мотивів там мажуть на свіжі опіки, ну, дуже багатьма речами, і там і смальцем, і сметаною,
Господи Боже, що тільки не писали люди. Я навіть деякі речі чув перший раз.
і крохмалем, тобто, ну, багато чого, що, на жаль, призводить до більш негативних наслідків.
У своїх відео лікар попереджає людей про потенційну небезпеку та ділиться реальними історіями з практики.
Закінчую сьогодні своє чергування на приймальному відділенні. Останній мій пацієнт, дуже прикрий випадок такий. Значить, дитина півтора року напилась засобу для чищення плит, так званий антижир.
Це, на жаль, трапляється періодично. От за скільки часу я тут працюю, вже пару випадків було. Остання дитина, там наслідки вроді більш-менш, ну, не, не, не дуже жахливі, тому що дитина, швидше за все, просто, вона, мені здається, може і не вковтнула, просто спробувала на смак. Тому, ну, тут яка Проблема, що ті всі засоби мають бути або це десь високо і закрито, або в якійсь іншому приміщенні десь, тобто де нема доступу до дитини.
Це що стосується дітей. З дорослими також трапляються прикрі випадки, особливо якщо мова про сторонні тіла.
Сторонні тіла у вигляді кісток, рибних чи і від свинячих. Наприклад, були випадки, що чоловік їв, там, мені здається, м'ясо, яке варили там на холодець, і там велика кістка, і вона застряла прям, ну, в стравоході.
Де?
Тому тут ми вже в такому випадку визиваємо у нас чергового ендоскопіста, який ту кістку, якщо виходить, її видаляє.
Трапляються і більш пікантні негаразди, знову ж таки зі сторонніми тілами, але вже в інших локаціях.
Зачасту це, звісно, чоловіки, як не дивно. Е, який характер, ну, чого так сталося, вони можуть і не вказувати, або вказують абсурдні речі, ну, але нас це не дуже цікавить. Е, ми просто, якщо це можливо, видаляється звичайним способом через пряму кишку, а якщо ні, то вже потрібно розрізати живіт і витягувати цей предмет вже так хірургічно.
У вас досвід шість років, вам траплялись такі пацієнти? Ну, неординарні?
Так, якщо, ну, дивитись за шість років, то в принципі в нашій лікарні такі випадки траплялись. Ну, ну, за рік точно декілька випадків є. Е, мається на увазі, ну, якщо сторонні тіла через ротову порожнину, досить часто, до речі, в прямій кишці, ну, рідше.
Робота у хірургічному відділенні сповнена екстраординарних подій, але з усіх пережитих та почутих від старших колег історій найбільше Сергія Володимировича вразила ось ця.
Що мене здивувало, коли, ну, так розказували колеги, коли там зайшли якісь бандити і розстріляли пацієнта в палаті. Тобто такий був, ну, я не знаю там деталей, але мене це дуже здивувало.
Угу. Це було в Коростені в дев'яності.
Так, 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 так.
У блозі Сергія Пісоцького популярною є рубрика «Питання-відповідь», коли люди можуть запитати все, що цікавить.
Тривалість операції при пупковій грижі залежить від того, якої величини у вас грижа.
Питання не завжди стосуються хвороб, іноді підписників цікавлять лікарські будні. Нас, до речі, також, тому підготували невеличкий бліц. У хірургів є забобони?
Є, звісно, забобони, наприклад, якщо побажає людина там добраніч, так, на чергування, це завжди веде за собою <laughs> такі, або це буде дуже напружене чергування, і хірурги тоді дуже злі, насправді, коли таке побажають. Тому така прохання не робити такого.
Угу. Скажіть, будь ласка, чому серед хірургів набагато більше чоловіків і майже не буває жінок?
Останнім часом жінки, в принципі, збільшилося відсоток жінок. Чого так було завжди? Ну, можливо, із-за того, що все-таки це така більш важка робота, це нічна робота, і не кожна жінка може це витримати.
Є така думка, і, напевно, вона взялась із життя, що лікарі зазвичай знаходять собі пари або в університеті, або на роботі. Тобто лікарі одружуються з лікарями. Це завжди так?
Ну, завжди так, тому що в мене такий приклад. Я з дружиною познайомився ще в інституті, так і ми одружилися.
І у ваших колег аналогічні випадки?
В переважній більшості так.
Ваша дружина також лікар?
Так, в мене дружина лікар-офтальмолог, зараз вона в декретній відпустці, а також працює в, в лікарні, в стаціонарному відділенні і тут веде прийом в поліклініці.
Угу. Це вона коростенка, яка вас сюди е, перетягнула?
Вона не коростенка, вона з Малина, але так, якби не жінка, то, можливо, я б тут і не працював.
Як би ви описали свого ідеального пацієнта?
Ідеальний пацієнт, який слідкує за своїм здоров'ям, виконує настанови лікаря і періодично йому показується.
Дайте пораду, як не стати вашим пацієнтом, не опинитись на хірургічному столі.
Це, звісно, як я і говорив, слідкувати за здоров'ям, періодично обстежуватись, особливо, якщо є якісь, наприклад, такі спадкові моменти. Наприклад, візьмемо вас там в батьків чи в бабусі, в когось був рак, наприклад, візьмемо е, прямої кишки, так? Тут в такому випадку вам періодично потрібно показуватись хірургу, робити колоноскопію, ну і там ще багато всяких моментів.
Я думала, ви скажете підписатись на ваш тік-ток.
Ну, звісно, підписатись на TikTok, на соцмережі. Я буду старатись розказувати якісь такі е, важливі моменти, що потрібно робити, щоб там не захворіти, як е, діяти в якісь е, такі екстрені ситуації. Тому запрошую на свою сторінку.
Як бачимо, соціальні мережі дуже навіть можуть бути корисними, тому якщо хтось захоче дорікнути вам, що ви забагато часу проводите у тіктоці, не ображайтесь, а краще запропонуйте підписатись на перевіреного лікаря. Можливо, ця інформація допоможе зберегти комусь здоров'я.